Друзі, добрий придобрий ранок. <laughs> Я сьогодні вам на дворі не знімала, бо холодненько на дворі. Морозець чотири градуси морозу. І знову встає сонечко. Дуже гарно на дворі, дуже гарний ранок, тихий, вітру поки що немає. От вчора так само було гарно вранці, але після обід почався вітер. І було хмарно, і було холодно. Не знаю, що нам сьогодні готує на цей день. От. Ну, а я вже попоралася, покормила всіх, курей, рижика. Щось рижик молочка йому налила, він молочка похлептав, а тоді дала йому супчику такого густенького з м'язком положила. Він щось трошки поїв і пішов. Не сподобалось йому. А, вибачайте, рибки немає кожен день. Та цей. Та вилила кексу та й йди гуляй, бо чужі коти, понабігають чужі коти, коти з усієї округи. Так що такі справи. Ну, а сьогодні мені треба кексу їсти зварити. Зараз буду доставати тушонку з автоклава, бо на вечір знову привезли вже вчора ввечері ще. В общем, працюємо, працюємо, працюємо потихеньку. От такі справи, друзі. От, зараз уже майже вісім годин ранку. Зараз буду готувати щось снідати. У мене є. Є що снідати. Розігрію тільки, та й все. Трошки замерзла на дворі. Ну нічого. В хаті тепленько, хорошо, тихо, спокійно. Вночі, вночі, звісно, тривога за тривогою. Ну, а вдень якось, якось помінялась тактика. Ну, нам вночі не чуть у хату. От, якщо і летять шахеди, то у нас тут не збивають, над, над селищем не збивають, стараються. От. Ну, а втім, хто знає, він же може упасти де ти хаті. Зб'ється з курсу чи що там, не знаю. Воно то понятно, що треба збивати їх десь над полями отаково, щоб ні в города не летіло, ніде. Ну, так не буває, це ж війна. По-нашому не буває. Ну, поки що все добре, живемо. Щось сонечко вставало, вставало, видно, за тучку зайшло. Зробилося хмарно. Так гарно було туди в садочок. Знову світило, як я і вчора вам знімала. Ну, це ж таке. Зима є зима. Бачите, яка зима?
І дивилася прогноз погоди, але на, я наперед так не вірю, що аж на півтора місяця вперед, на місяць. Воно може помінятися раз та два. Е, в общем, там дивлюся, так, постійно така буде погода. Снігу немає, друзі. Це, звісно, дуже і дуже погано, що немає опадів. Ну, що ж поробиш? Що Господь Бог нам, е, як кажуть, приготовив, те і буде, приготував. Ой, дні йдуть отаково, не знаю, з чим, що і робити, і що і вам знімати, не знаю. Ну, сьогодні буду варити якийсь сир. Або косічки рулети, або твердий, не знаю. Твердий щось. Один кусочок тільки продала в цю неділю. Чого не купувати, чого не їсти, не знаю. У магазині дивлюся, йдуть, кидають у корзинку, все підряд. От. А на базарі, ну, а на базарі хто приходить? Ти да я, да ми з тобою, молодіжі немає. А такі блюда всякі, бутерброди їдять, це молодіж. А старики вони все по старинки. Ото творог, сметанка, молочко. Отакі ви. Ну, колись, коли-ніколи вершки ще возьмуть. І то це раніше, що це ж тоді ще наші батьки таких вершків і не знали, бо сепараторів вже і не дуже було. От. Ну, це е, свікруха наша, їй понравилося, бабуся. Е, вершки вона оце купує півлітрову баночку, їй вистачає на місяць. Вона каже, я потрошку, потрошку. От. І ніякого масла тоді їй того магазину, бо в мене не вистачає вершків, щоб бити масло. Не знаю, в цю неділю пообіцяла доктору той, що з города приїжджав, кусочок зробити. Ну, побачу. Бо в прошлу неділю мені ж собі треба були вершки на десерт, то він просив прошлий тиждень. Ну, дасть Бог, не знаю, скільки сьогодні кума дасть молока. От. Побачу. Буду якось розподіляти, друзі. Ну, добре. Ладно, не буду затягувати вам довго своїми балачками. Буду працювати. <laughs> Друзі, усіх вітаю з старим Новим роком. Пішли до бабусі, чоловік ходив до куми по молоко, а я односила бабусі молочко. Їй захотілося з од нашої коровки, бо я давала їй і від куми молоко. Ну, а їй захотілося від нашої коровки молока. Ну, я й понесла. Думаю, заразом і провідаю. Прийшла до бабусі, а в неї ніхто й не посівав. Та чоловік, бо кума сказала, щоб чоловік в неї попосівав, та й прийшов і в бабусі попосівав.
Ось, а мені щось стало погано в бабусі. Щось стало давитись серце, і ми пішли додому. Я прийшла, випила ліки та й лягла ось в комнаті на диван. Лежу, коли приходить мені з студії в Ютубі е, вітання, що сьогодні рік моєму каналу, друзі. <laughs> Так що, ну, така приємна новина. Ну, я й знала, що рік, але не думала, що мене будуть вітати в Ютубі прямо. От, так що, друзі, без вас, звісно, б нічого б не було. Дякую вам, що ви на мене підписані, що дивитеся мій контент, що пишете дуже гарні коментарі. Дуже-дуже вам дякую. Будьте всі здорові і чекаємо всі, що настане мир в нашій державі і буде все добре. Дай Бог нам усім дочекатися. Всього всім самого найкращого. Головне – здоров'я. Бо не, як нема здоров'я, то не хочеться вже й нічого. Що робиться? Дивіться, що робиться. Так я так і не пойму, чи вона тебе водить, чи ти її. Га?
Ми ганяємо корову. Бігай. Бігай давай.
Ще час.
Побігай.
А, ти з нею побігаєш?
По кругу бігай.
Так я не пойму, вона тебе водить, чи ти її? Ласуня, хто кого водить? Хто кого водить?
Дід не слуханий.
А? Дід не слухається тебе? Ти що оце наробила там коло сараю, а?
У зубах схватила відро і винесла.
Яка безсовісна ти. Баба тобі крише, а ти таке наробила, га?
Сонечко її вигнав.
<laughs> Я піду поскладаю. Ідіть ще круг пробіжіть по арені.
Пішли на низ пастися, все. Пішли. Не штовхай.
Воде, воде. Та не надо бігать быстро. <laughs> Ой, чудики. Прогулюються по вулиці. Ну, людей нема, то хоч корова походить. Бо людей нема, друзі. Нема ніде нікого, ніде. Тут хоч голий ходи по вулиці. Сонечко, але на дворі холодно, вітер. Оно, оно, пішли, <laughs> пішли вдоль по Пітерської. О, це не дід у мене. Чудо. Маціон треба корові, каже. Треба маціон. А курям, мабуть, ніхто й не давав. Ну, зараз кабак пособирай, дивіться, що вона наробила. Ось. Оце таке наробила. Я кришу, а вони порозкидали. Оце ж хватає на ходу. Ладно, друзі, поки відключусь, пособираю. Друзі, на дворі у нас зараз нуль градусів. Холодно. А дід погнав корову. Зараз буду кричати, так що не звертайте уваги. А вона все хватала тут мерзлі буряки. Ну, чи ті кабаки, кажу, буряки.
Кури воно, що на гною роблять, грибуться. Випустили на волю. А на дворі ноль. Трава не мерзла, бо ноль на дворі. Ну так веди її, не треба.
Вона кабаки краде.
Бо ще біди наробите.
Ти бачиш, що кабаки крали?
Ще біди наробите. Йдіть нафіг у сарай. Хо, холодно.
Сонця нема. Вона зверху тут копає.
Вона.
Кабаки вбили, вона копає.
Давай, я поняла, я пішла, бо холодно.
Зараз іде, я тут
Я без куртки. Ноль, я гляду, глянула на градуснику, диви, сонце яке ярке. А цей. А холодно. Ай, я пішла в хату, не хочу я ходити по холоді, руки мерзнуть. Зараз заберу ці тряпочки і все. Кури воно не доклювали навіть зерно. Побігли на волю, так хочеться. Що, балується? <laughs> Холодно, веди в сарай, не надо. Ласуня, йди в сарай. Ось, ось, ось. Ось, холодно, їй холодно. Казиться хочеться, казиться, плигать, скакать. А чека? Ласуня, іди давай в сарай. Скакає вона.
Не додому.
<laughs> Іди.
А то сідик повести.
Ось, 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 що робить, що робить? Не хоче, не хоче йти. Ага, злякала сама себе. Да? Ах ти же балон.
А ну напий.
А, напийся, напийся. Ай, добре.
Ай, добре, хто написав?
К- кофе, кофе.
Ох, ви.
<laughs> Ласунька, йди в сарай. Я там тобі поприбирала. Сінця свіженького поклала.
Да-да-да, кабака надо ловити.
Кабака положила приманочки. Давай, йди, йди, йди. Не треба мерзло їсти. Там хороше. Тихонько, бо ще підверне ногу. Тянеш її. Трохи позамітала в дворі, порядок навела. Вот. Що там? Я її навіть павутина пообмітала. Та, тут чики блеск навела. Баба їй. Да?
Я бачу, вікно заметене, да?
Ласунь?
Куча пиляки.
Ну, на вікні ні, а що я тим куштрубатим веником з вікна не зміту? Вставай на місто, йди, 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 йди. <laughs> Все, поганяв трохи.
Дід погано лазить.
Кров, кров поганяли.
Да? Ну, щоб застоя не було, як у діда.
Да. <laughs> Що ти мелиш?
Застой.
Отож менше лежать надо, бігать надо.
Лежить дід бідний. Спортом займатися.
Ано, ано. Ласунька, смачне?
Ой, кого пасти надо.
Ано, ано, почухай її, щоточкою надо її.
Надо вообще попекли.
Щоточкою. Зараз я її щоточкою почищу.
Все, і на красота.
Друзі, на дворі дуже холодно, управилися бігом з чоловіком, він там ще доробляє, а я втекла в хату. Помила посуду, ой, волоси все повилазили ззаді. Треба причесатися. Та цей.
Д- Дивилася днем кіно. Дякую вам, що ви підказали мені під, подивитися фільм «Під одним дахом». Звісно, фільм переживальческий, подивилася про наші реалії. От. М, Ну, в кінці, звісно, я аж плакала, друзі. М, Ну, як сказати, важко, звісно, і кінець, ну, але добре, що він хорошо закінчився. Так що м, дякую ще раз, <laughs> подивилася. Друзі, добрий придобрий вечір. Ось я й прийшла з вами поспілкуватися. Е, Тільки що е, подоїла коровку, прийшла з вулиці на вулиці, у нас холодно. Мінус три градуси морозу. Е, Місяць такий яркий, такий яркий. Е, Зараз повнолуння, дуже гарно на дворі. Е, Люблю, як оце мороз такий невеликий і спокійно на дворі, вітру немає. Але так, бо я оце ж не одіваю куртку, виходжу, одіваю е, світерок і зверху пайту зелену. І так оце ходю до корови. Ну, нормально, не замерзла. Все добре. Управилася, підстелила їй, дала їстки, сіна положила та й пішла. Поставили тільки що з чоловіком варитися рибу людям. От. І сьогодні, друзі, сиру я не варила, так що я не знімала. Сир буду варити завтра. Не хотів, бо ми вчора варили е, цей, м, ну, людям теж тушонку. Та і сьогодні їсти я не варила, їли те, що вчора варила. І кажу чоловікові, не будемо знімати, таскати той автоклав, бо з нього ж треба вибирати воду. От, кажу, вечором однаково ставити варитися. Кажу, ладно, завтра буду варити сир. Молоко позносили сьогодні додому, молока вистачає, так що завтра буду варити якийсь сир. Ну, мабуть, буду варити косички і зроблю пару рулетиків. От. От такі справи. Ну, а в хаті в нас нормально, тепло. Зараз щось буду дивитися, найду знову якесь, може, кіно, може, якусь передачу, бо це ж так тепер вечора довгі, е, не знаю, з чим зайнятися. Я вже вам вчора казала і знову кажу. Ну, новин ніяких немає, все в нас тут по-старому. Ви ж бачили, корову чоловік прогулював, <laughs> я там сміялася. Людей на дворі нема нікого, друзі. Оце вийдеш, нема ні душечки, взагалі нема нікого. Ото ми з ним ще ходимо, балакаємо по вулиці, він то по воду піде, і все. Людей немає. От.
До, ба- ну, що нам треба до бабусі. Якби не до бабусі ходити, сиділи б у себе в дворі і нас би ніхто не бачив би. А так машини тільки їздять машини на роботу вранці, деякі люди їдуть. От у нас туди далі живе там один чоловік, він начальником робить на підстанції, то їздить туди машиною. А так нема людей. І раніше якось магазини йшли люди, якось бачила. А це чи то я в хаті сидю, теж нікуди не виходжу. Та хоч і в вікно дивлюся, нема ніде нікого. Такі справи. Налозалася насіння кабачків з, з кабаків. <laughs> Язик собі набила, друзі, погано балакати. Так що вибачте, якщо я буду дужче ще шепеляти. Ввечері оце ж не хочеться нічого їсти. Не вечеряю, а насіннячка ось зараз до вже скоро кончаться кабаки. Добираю, та отож в мікроволновку на три хвилини, вони тоді піджарені такі виходять. І лузаємо. Чоловік собі лузає, і я трошки. Та оце набила язика, все. Тепер декілька днів не буду лузати, <laughs> поки не пройде. От такі проблеми в мене зробилися. Треба вже думати про насіння. Треба шукати в інтернеті, чи не знаю. Тут не хочеться купувати мені у магазинах, бо, бо не хочеться. Воно не дуже качественне насіння тут. Ось. Я ж вам показувала, купила ото мішечки, хочу цей рік купити е, цієї землі. І буду садити в ту землю. Е, та й не знаю, чи буду змішувати з, го- ну, з своєю землею, з го- з землею з городу, але треба її буде прожарювати, бо я в тому году зробила помилку велику. Я землю не прожарила. От, посіяла капусту раз, вона не взійшла. Думаю, та чи сімена такі. Посіяла другий раз, вона також в ту саму коробочку не зійшла. А тоді думаю, ну-ка порихлю я землю, друзі, а там куча черв'ячків. Це ж вони благополучно ті сімена і зжерли. Так що землю цю, якщо не куповано, ну, в куповану буду додавати домашню, то треба її якось прожарювати. Чи в духовку буду ставити на листиках. Ну, якось оце так. Куплю мішок, мабуть, землі, та й не знаю. В общем, щось буду робити, друзі. <laughs> Ще поки не задумалась. Ще треба купляти агроволокно, треба дивитися, по чому воно там в інтернеті. От. Все хочу, а здоров'я на все не вистачає. <laughs> Я все думаю, ото ж руками, глазами, очами хто зна б що зробила, але спина і ноги не дають дуже розігнатися. Такі справи, друзі.
Стоять у мене в погрібі ж- жоржини у відрі і почали пускати вже росточки. Кажу, куди ви ще дуже рано? Отож було тепло, видно, і цей. І вони почуяли, бо я відкривала погріб, сонечко так світило туди на пригребицю. Треба полізти та їх, мабуть, опустити туди в самий погріб, бо вони в мене аж саме внизу в пригребиці стоять. Щоб як буде, не дай Бог, величенький мороз, щоб їх не прихватило. Ой, друзі, больно мені балакати. <laughs> Так що на сьогодні я, наверное, буду заканчивать своє відео. Вибачте мені, будь ласка. Може, до завтра стане мені легше. От. Завтра зустрінемося, все буде як завжди. Буду знімати. От. А вам бажаю тихого мирного вечора, тихої мирної ночі, солодких снів і бажаю всього самого найкращого. До побачення, до завтра. Пока-пока. Пока. На добраніч вам усім.